У Покровському районі Кривого Рогу провели святковий захід до Всеукраїнського дня бібліотек під назвою «День, коли все про нас». Прийняв бібліотекарів, юних читачів та шанувальників книг ПК «Центральний». Своїм досвідом поділилася завідувачка дитячої бібліотеки філії номер 16 Наталія, яка присвятила роботі вже 42 роки. Каже, зараз паперові книги для розвитку дітей дуже важливі, бо підростаюче покоління багато часу проводить у гаджетах.
Зараз варто залучати діток до читання, все-таки бумажна книга – це книга, яка надихає ну, на якусь уяву, на якісь мрії, на роботу думки. Ну, тобто читання – це зараз дуже важливо для дітей, які, ну, в основному сидять в гаджетах.
Нині у Кривому Розі працює 46 бібліотечних філій, і вони давно вже стали не лише місцем видачі книжок, але й справжніми культурними та літературними хабами. Тут проводять презентації нових видань, зустріч з письменниками, працюють клуби української та англійської мови.
Вже не просто читають, а й співають, і танцюють, і різноманітні наукові зустрічі проводяться в бібліотеках. Також сьогодні, вже під час повномасштабного вторгнення, бібліотеки наші приймають у себе хаби з внутрішньо переміщеними особами.
Не обійшлося і без урочистостей. Бібліотекарів району відзначили грамотами від міста та району. Для них виступали творчі колективи Палацу культури «Центральний» і подарували атмосферу тепла і вдячності.
Ми вдячні нашим працівникам бібліотек за їх роботу. Коли мене питають, що вони роблять, вони готують уяви, вони готують мрії, фантазії, те, що нас розвиває. І дуже важлива історія, у нас в місті немає конфлікту між цифровим світом та світом бібліотек. Одне одного доповнюють, тому що в бібліотеках у нас є і сучасні проводяться заходи, є комп'ютерні класи. Це є однією з основ для хабів для наших переселенців та все інше. Ми вдячні, ми пишаємося, ми будемо підтримувати.
Однією з головних родзинок свята став буккросинг «Прочитай та подаруй». Школярі та мешканці району мали можливість принести вже прочитані книги та обміняти їх на інші. Також здати можна було видання російською мовою. Акція з буккросингу діятиме ще впродовж тижня. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.